Скоро буде фініш. Всім привіт, друзі! Діма мій мурує. Ще трохи і вже буде кінець. О, отак воно зсередини, бачите? Ширина стінки буде цілий кирпич. Він отак ложе ряд, потім отак два кирпича. Опять ряд і отак. Ну, поняли, да? Тобто стінка тут груба, тут не.
Два кирпича.
Ну, отак кирпич, а отак два.
Два кирпича.
Да? Два кирпича.
Півтора можна.
Ну, в общем, воно не тоненьке. Стінка буде товста, буде добре. А ще з тої сторони накидається глина, і воно буде тепло. Бачите, щось не хоче в мене телефон тут показувати з цієї сторони. Зараз з вулиці попробую. Щось там в хаті темно воно показує. О, отак воно з вулиці, бачите? Яка красота. О, ще трошки йому осталось. Замучився, бідний. Ну, старається. Хоче вже добити його до кінця. Бачите. Вчора вже й ту коробку зліпив туди. Поставимо все-таки велике вікно, бо маленьке. Щось ми його і не туди, і не сюди не змогли притулити, то буде отаке вікно стояти велике оце. Курі мої наблюдають за всім процесом. І отак, бачите. Так що буде діло. Тут ще покраситься. Буду красити сніжкою. <clears throat> І буде красива хата. А тут, а бачите, від кирпича ще отакий прослой. Там буде глина накидуватися. Глина, солома, кінський кізяк. І буде добре. І воно ще утеплить і вирівняє з цієї сторони разом з, ну, коротше, стик оцей, бачите, воно вирівняє. Буде хорошо. Що помаленьку, потихеньку. Все буде добре. Саме головне, як я кажу, не опускати руки. О. І все буде добре. Хотіла ще подивитися до кроленят моїх, що там мої кроленятка. Мене кроличка привела. Заразом і вас візьму з собою. О. Каченята ростуть. О, бачите, які.
Бігають по свободі. І ростуть хорошо. Щось в мене сьогодні так голова болить. Якась я сьогодні як п'яна ніби. О, що таке, що таке, що біжите? Їсти зараз я вам накидаю. Кабан, як в тебе тут діла? Все добре? М? Бачите, ту ножку він так і не розрівнює. Ну вона в нього рухається, ну ходити він на ній не ходить. І бачу, сам росте, тіло набирає, а ножка худенька, та бачите? Отак. О. <laughs> Дядько. Кабан? Ну, росте кабан. Я думала, з нього нічого не буде, але з нього ще будуть добрі люди. Так. Ага, не зря я хотіла сюди прийти подивитися. Що ти тут наробила? Переділила їх, а як ти так вмудрилася? А? Ох ти, дивіться, яка красота. Йо-моє. Ой. Дивіться, які вони красиві. Клас. Туди, туди йди. Бачили? Ага. Супер. Які красунчики, а у цього мордочка буде біленька. О, ох, якби. А ні, не будуть вони мені. Ні, будуть, я кроля можу їм купити. Куплю їм кролика. Ой, це класне таке, я не можу. Дивіться. Біле з чорним. Я ще такого не бачила. Кроличка біла, кріль сірий, а вони якісь такі кольорові. Що це таке? <laughs> Який красивий. Так, доця. Я їх спеціально загорожую, а ти відгорожуєш. Як ти так вмудряєшся, от мені цікаво, га, доць? У мене тут корм є. Я їм зараз накидаю їй, бо вона, бачу, вже виїла. О, бачите? Отакий корм я даю. Купляю теж від Пуріни корм і з пшеницею, з ячменем мішаю. І з кукурудзою. Ну, кукурузи в мене зараз немає. Свиням теж навіть нема давати. То я їм так. Моя ти розумна дівчинка. Таких красунчиків мені народила. Да. Дивіться. Таких класних. Там треба закріпити, треба буде самореза, мабуть, вкрутити, закріпити саму цю доску, щоб вона не перевертала. Поняли як? На, дівчатки. Їжте.
О. Вже й крольові там заразом. Класний такий кролик, я ще такого не бачила. <laughs> Богу дякувати, у нас ота жара була така здорова. Жару ми добре перенесли. Ну, ми старалися, щоб у них вода була, вода не виходила. Постоянно воду додавали, доливали. Поняли як? І жару перенесли добре. Ну і їх ще поки небагато. Оці чотири штуки, вони окремо, і, ну, і ті дві. Поняли, як ці так хорошо ростуть, ті дві щось вони трошки менше. Трохи відстають, а ці чотири більшечки. І хоча це один виводок, оці чотири і оці дві. Бачите, не набагато, але трошки менші. І це, по-моєму, дві кролички. Вони, оцей виводок, він ще чужий, бо я купляла, пам'ятаєте, була беременна, кітна була кролиця, то ці дівчата будуть для мого хлопця. Це будуть невести для нього. А вже для тих, дивлюсь, такі класні, треба ще кролятники поробити. О, то для тих треба купляти вже жениха. <laughs> Але красиві. Така розцвітка красива, я ще таке не бачила. Є свині ото червонопоясі з таким поясочком, а в мене кролі білопоясі. <laughs> З поясочками. Одна квочка воде. А де ще цеплят загубила? Ей, Мантелепа, то не всі твої цеплята, а де ще? Ти стоїш, заслухалася. Тут оця сидить. Тут оця. Не трогаю я тебе. Тут. Сиди, сиди. Самі несуться, самі сідають, я навіть і не знаю, де свіжі яйця, де підкидають їм. Чи хтось ще несеться, чи не несеться, вже нічого не знаю з тими курями. О, зараз ще цим принесу зерна накидаю. Що це таке? Що це ти так скачеш? Битися хочеш? Один півник, що в мене сіренький бігає, виліз звідси з цієї клітки і бігає по вулиці. Мало курей, слухайте, стільки було тих цеплят, а це все, що осталося в мене. Багато півників буде. Прям багато півників. Ну нічого, підуть в суп. Вон там той, що я казала, дуже красиве цепля, ото що я люблю його, воно, бачите? То мені вже підказали, що то півник. Я його лишу на господара.
Бо старому петуху то треба вже скоро йти на пенсію. Треба буде його. О, він, бачите? Красивий, зараза. Ну, він уже мені старий буде. Тут його цеплята є, треба буде його убирати і з чужими оставлять. Бо голошей його хочу оставити. Голошей і курі, то я купляла їх. Бачите, голошейки ці, то не мої. То куплені. Я тоді їздила в Хмельницький, купляла по 28 гривень курча. Я тоді, по-моєму, 16 штук взяла, чи що їх, да. І вони остались. Тоже не всі, багато кого. Самі себе вони тоді ще поклювали. Ну, брудер, вони довго сиділи в брудері, мало місця. І пішов розкльов. Вони ото качок мені позабивали. Одна качка була, тільки вижила. І дуже багато цеплят теж позабивали. Прямо виїдали всередини, аж розривали м'ясо. Поняли як. Так що отак. Такі в нас сьогодні справи. Голова болить страшно. Діма мурує, курям зараз дам їсти. І такий сьогодні день у нас пройде. Може, дасть Бог, сьогодні вспіє він закласти ту дирку. Десь курчата пропали. Було в мене їх шість чи сім штук біля неї, бачу тільки троє. Де ті остальні, не знаю. От то зараза. От і люблю квочки, і не люблю. Одна квочка у мене по дворі ходить з курчатами. Вон це звідси, бачите, вибирається кирпич. Тут купа кирпича. Вже осталися одні куски. Цілого вже нема. Я ще трохи сюди повикидала цілий. А то вже одні куски йдуть. Половинки. І менші половинки, і половинки, і таке во. В общем, звідти то все вибирається, тулиться. Ну, дай Бог, аби хватило, щоб хоч ту дирку затулити. Бо вже простінок в хаті, то вже не буде з чого тулити. Тут вже не вибереться. Де ж квочка моя ще одна ходить з курчатами? Абрикоси падають. Десь дурепа. А, воно вона. Воно. Дурепа водить їх. Я її що була закинула туди в клітку, вона з ними тікає. Я що закину, вона тікає. О. Бачите? Не знаю, скільки в неї їх там. Чи п'ять, чи шість, ну вона їх водить. О. І що скажу вам? І слухайте, вони на свободі лучше ростуть, як ті, що в клітці. Свобода є свобода. Там траву, там жучка, там комашку. І так їм добре. Все, абрикоси вже допадують, догнивають, вже відходять абрикоси. Угу. Бачите, яке? Вже так. Люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Всім пока. Да, Машунь?